Марта була дівчиною скромною, але дуже вродливою. Сусід Віталій давно поглядав на неї, тихо, мовчки, якось по-сільському сором'язливо. Він допомагав її мамі копати город, носив дрова, лагодив все, що треба. А коли зустрічав Марту біля криниці, то зніяковіло вітався і довго не міг відірвати погляду. Та Марта була ще зовсім юна, і думки її були десь далеко. Вона мріяла про велике місто, про університет, про нові знайомства. «Я хочу бачити світ, Віталію», – казала вона якось, коли він ніяково наважився провести її один з вечірніх вечорів. «А я хотів би бачити світ у твоїх очах», – тихо сказав він, але Марта лише засміялася, думаючи, що це гарні слова і нічого більше. Та вона таки поїхала вчитися в місто, бо в селі не бачила ніяких перспектив. Віталій не зупинив, вважав, що не має права. Він лишився вдома, працював у полі, зводив собі хату, а в серці беріг невимовне – любов до Марти. У місті ж на Марту чекало інше життя. Вона познайомилася з Володимиром, сином заможних батьків, красивим і впевненим у собі. Йому подобалось дарувати квіти, водити її в ресторани, показувати, що він може все. Марта піддалась на його увагу, на блиск і новизну. «Ти будеш щаслива зі мною», – казав він, даруючи золотий ланцюжок. І вона повірила. Вони швидко одружилися. Марта переїхала у його великий будинок. Життя стало ніби мрією – подорожі, дорогі сукні, ресторани. Вона думала, що саме цього і хотіла – вийти заміж за багатія і жити без клопоту. Та щастя виявилося крихким. Минали роки, а дітей у них не було. Марта ходила до лікарів, приймала ліки, молилась ночами, але щоразу Володимир ставав холоднішим. «Усі друзі вже з дітьми», – кидав він докірливо, – «а в нас порожній дім». «Але ж ми разом, Володю», – тихо казала вона. «Разом? Ти думаєш, мені цього досить?» Через десять років він відверто заявив: «У мене є інша, і я хочу мати сім'ю. А з тобою це неможливо. Забирай свої речі». Це був кінець. Марта стояла з валізою біля великого будинку і дивилася, як двері зачиняються перед нею. Їй не було куди йти. Вона повернулася в рідне село, туди, звідки колись втекла з великими мріями. Будинок батьків пустував, бо мама вже відійшла у вічність. У селі все було знайоме – луг, стара криниця, стежка до школи. Але Марта почувалася зламаною. І саме тоді доля знову звела її з Віталієм. Він під'їхав на велосипеді, зупинився і довго дивився на неї. «Марто, ти повернулася?» Вона кивнула і мало не розплакалась. «Повернулася, Віталію, бо більше мене ніде не чекають». Він нічого не питав, просто обійняв її. У його руках вона відчула той спокій, якого не знала ні в ресторанах, ні в подорожах. Віталій і далі був простим сільським хлопцем. Він не мав багатства, але мав чесне серце і руки, які завжди працювали. Він запросив Марту допомагати по господарству, а потім і до себе в хату.
Я не хочу, щоб ти почувалася самотньою, сказав він. Хай у мене є небагато, але все моє твоє. Дні з ним були зовсім іншими. Ранки вони зустрічали разом на ганку, пили чай з м'ятою. Віталій показував, як садити квіти, як лагодити тин і навіть як варити варення. І у всьому цьому було стільки щирості, що Марта дивувалася, невже я колись цього не цінувала? А він щоночі дякував Богові, що доля звела йому його знов з коханою. Минув рік, і сталося диво. Марта зрозуміла, що чекає дитину. Лікарі у місті казали, що вона не зможе мати дітей, але життя вирішило інакше. Вона боялася сказати Віталію, щоб не розчарувати його, якщо раптом їй здалося. Але коли впевнилася, плакала від щастя. Віталію, сказала вона, у нас буде дитина. Він спершу не повірив, стояв, мовчав, а потім узяв її на руки і прошепотів. Це найбільше щастя мого життя. Ти подаруєш мені те, про що я навіть не смів мріяти. Коли народився хлопчик, вони назвали його Назарчиком. Марта дивилась на маленьке личко і думала, оце і є справжнє багатство. Не золото, не будинки, а ці маленькі ручки, що стискають мій палець. Сусіди дивувалися. Марта змінилася, приїхала в село чорна від горя, а зараз світиться вся. А Віталій ходить, наче молодший на десять років. І справді, у їхньому домі оселилося справжнє щастя. Одного дня Марта сиділа на ганку, тримаючи сина на руках, а Віталій в цей час лагодив паркан і час від часу кидав на них погляд. Марта раптом усвідомила, скільки років я бігала від справжнього щастя, а воно було поруч, за парканом. Віталій, наче почув її думки, підійшов і сказав: Марто, ні про що не шкодуй, бо все сталося так, як мало бути. Інакше б ми б не оцінили одне одного, як тепер. Вона усміхнулася крізь сльози і притулилась до нього. Ти правий, наше щастя тепер і назавжди. Іноді життя забирає нас далеко, кидає в розкоші і розчарування, щоб зрештою повернути до простого і справжнього. Бо найбільша цінність в житті не багатство, а любов, яка витримала роки і повернулася, щоб подарувати нове життя.